Величезний привіт! Я дякую, що зазирнули в мій канал. І сьогодні я готуватиму ось таку дуже смачну апетитну гусочку із ароматною підливою. У мене тут була одна гусяча тушка, я вже її розібрала ось на частинки, ніжки, плечові частинки крила і взяла, тому що в інших частинах там, в принципі, нічого їстівного немає. І ось грудинку теж я відділила від кісточки і порізала її шматочками. Ті частини, які до бульйону, я брати не стала. І поставила вже розігріватися сковорідку на достатньо великому вогні. Налила буквально пів столової ложечки олії і тепер буду гусочку обсмажувати з усіх сторін швиденько на великому вогні, ще раз повторюю, до золотистого кольору. Гуску я посмажила, уже переклала її у казанок, де буду тушкувати. І тепер сюди, де смажилася гусочка, вогонь я вже зменшила на помірний, викладаю цибулю. Цибулі можна брати будь-яку кількість, нарізати теж її можна так, як подобається. У мене тут сто п'ятдесят грам цибулі, і я ось порізала її з такими напівкільцями. До речі, окрім цибулі можна додати ще якихось овочів, приміром, моркви або перцю, якщо хочете. Ну, я чомусь, крім цибулі, більш мені не хочеться нічого додавати. Так, буду смажити цибулю. До речі, олію я вже не додавала, оскільки поки смажилась гусочка, з неї трошки підтопився жир, ось скільки його зараз є. І тепер у цьому жирку буду смажити цибулю до легкого золотистого кольору. Смажену цибульку я вже додала у казан до гусочки. Сюди ж додаю обов'язково гарячу воду, щоб не було різкого перепаду і м'ясо потім не виявилося жорстким. У мене води приблизно триста мілілітрів я додаю. Далі е, максимальний вогонь, накрию каструльку кришечкою і доведу до кипіння. Після того, як рідина в кастрюльці закипить, вогонь я зменшую на мінімальний і буду тушкувати гусочку приблизно одну годинку. Хочу зауважити, що зараз я ані солю, ані ніяких спецій теж додавати я не буду. Одну годинку поки що залишаю тушкуватися. Так, минула годинка, як готується моя гусочка, і тепер буду її солити. Я додаю сіль, сіль, звичайно, за смаком. Я додам одну чайну ложку, додаю чорний мелений перець, додам лавровий лист і ще додам одне яблучко невеличке, я його почистила, прибрала серцевинку, шкірочку я не зчищала і порізала ось такими невеличкими скибочками. Додаю сюди до гусочки. І все, знову закрию кришкою і знову ж таки на малому вогні буду тушкувати гуску вже до повної готовності. Час, звичайно, у кожного буде різний. Це залежить все від того, наскільки молода або ні у вас птиця. І обов'язково потрібно перевіряти, повинна бути м'якою шкірочка і м'ясо повинно добре відходити від кістки. Моя гуска вже готова. Загалом тушкувалася вона у мене дві з половиною години. І хочу сказати, що по такому методу можна приготувати не лише гуску, а й будь-яку іншу птицю. Ну і ось що в мене вийшло, ось такі шматочки, видно, що м'ясо готове, воно ось навіть вже розпадається. Апетитні шматочки з ароматною підливою і з будь-яким гарніром, це, звичайно, буде дуже смачно. Ну а я хочу всім подякувати за перегляд, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості смачні домашні страви. Всім миру, злагоди та до зустрічі в наступних відео.